Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Роман «Війна чемпіонів», глава чотири. Найкращий друг. Спіймавши себе на думці, що він провів за читанням книги добру половину дня, Кнайт вирішив зробити перерву і відправився пообідати до солдатської їдальні. Лицар досить часто заглядав туди, безумовно, не з метою економії, просто це давало можливість побачити знайомих і друзів, які продовжували службу в армії короля. Хлопець не був шляхетного походження, але до свого віку завдяки виступам на турнірах став досить забезпеченою людиною і міг дозволити собі харчуватися у будь-якій таверні. Не дивлячись на це, Кнайт залишався абсолютно нежадібним і завжди пригощав товаришів при першій нагоді, а також жертвував гроші тим, кому доводилося скрутно, робивши це абсолютно щиро та не на показ. Кнайт повернувся додому і знову взявся за вивчення книги, де був зображений шолом, що його цікавив. Лицар зрозумів, що не помилився. Планом трохи потренуватися на ристалищі сьогодні не судилося збутися. Настав вечір, і чемпіон вирішив лягти спати раніше, аби із самого ранку знову відвідати Магіуса. Як тільки перший промінь сонця злегка промайнув у вікні, Кнайт одразу прокинувся і, одягнувшись, поквапився до будинку чарівника. Двері в кабінет були напіввідчинені. Магіус сидів за столом і вивчав якусь товсту книгу. «Добрий ранок, Кнайт. Заходь, сідай. Вибач за такий ранній візит, мені потрібна твоя порада», – мовив лицар. «Слухаю тебе. Я забрав дещо із замку Чемпіон. Відчуваю, вчинив неправильно. Хочу повернути цю річ її власникові». Що ж, це шляхетне рішення, схвалив Магіус, але ж це не єдина причина, з якої ти волієш повернутися туди. Ні, відповів чемпіон. Хочу провести ніч у замку і розвіяти деякі сумніви, а на ранок планую повернутися. Добре, Кнайт, у мене буде до тебе невелике прохання. У замку повинна бути збройова кімната. Свого часу в ній зберігалося близько трьохсот комплектів зброї та обладунків. Потрібно перевірити, чи перебувають вони там дотепер. Арсенал захований, я припускаю, що він знаходиться під холом, зовсім поруч із входом до бібліотеки. Двері праворуч приведуть тебе до кімнати з книгами. Звичайно, Магіус, я спробую його знайти, відповів чемпіон. Спасибі. Тільки не їдь до замку один. Візьми Віка з собою. Захопіть побільше смолоскипів, він допоможе тобі з додатковою поклажею та й удвох веселіше.
Добре, я так і зроблю. Дякую, відповів гість і попрямував до виходу. До зустрічі, мій хлопчик. Нехай світлий ангел береже тебе. Повертайся живим і неушкодженим, прошепотів Магіус, коли Кнайт вже залишив кабінет і спустився сходами. Лицар вийшов на вулицю і вирушив до сторожової вежі, де знаходився один з постів охорони. Увійшовши всередину, він незабаром повернувся і попрямував до помешкання Віка, який мешкав по сусідству з нинішнім чемпіоном. Вік був його найкращим другом ще й з раннього дитинства. Хлопчики жили в сусідніх будинках, разом грали та мріяли колись стати справжніми лицарями. Бувши дітьми, вони билися на дерев'яних мечах, уявляючи, як виступають на ристалищі під приголомшивий гомін трибун і захоплені погляди глядачів. Хлопці з минулого виросли, але виступати став лише один з них. Попри те, що Кнайт був славетним чемпіоном і улюбленцем городян, дружба між ними залишилась такою ж міцною. Лицар підійшов до одноповерхового будинку, в якому мешкав Вік, і постукав у двері. «Так, так, проходьте!» Кнайт увійшов, заставши друга за читанням. Вік підняв очі і у поспіху сховав книгу за спину. «Що там у тебе?» «Та так, кулінарія», – збентежився господар. Готування було таємною пристрастю Віка, і потрібно було визнати, готував він дуже непогано, але чомусь соромився цього захоплення. «У мене до тебе справа і прохання». «Справа?» – зацікавився Вік. «Чи не складеш мені компанію в невеликій подорожі? Потрібно відвідати одне місце, тут недалеко, години чотири верхи». «Я не проти, але сьогодні у мене нічна варта, ти ж завжди приходиш день в день. Гард відпустив тебе на сьогодні, якщо, звісно, не заперечуєш. З'їздимо, а завтра вранці повернешся додому. До речі, у тебе післязавтра також вільний день. Не дякуй мені», – посміхнувся Кнайт. «Що тут скажеш, – знизав плечима Вік. Коли виїжджаємо?» «Пропоную вирушити за кілька годин. Візьмемо з собою дюжину смолоскипів, щось поїсти та гарний настрій». «Смолоскипів? Там в нічний час не освітлюється», – відповів Кнайт. Вік лише похитав головою в різні боки. Він давно вже звик до несподіваних пропозицій друга, але все одно до кінця не переставав йому дивуватися. «Їсти будеш?» Якщо чесно, вже три дні не готував вдома. Якийсь насичений тиждень, зізнався чемпіон. Запіканка, новий рецепт. Сідай, розкажеш все докладно, впевнено мовив Вік. Господар приготував трав'яний відвар, і друзі близько години розмовляли. Переважно Кнайт розповідав про свою подорож до таємничого замку, а товариш зрідка уточнював для себе деякі моменти.
Згодом друзі трохи змінили хід своєї розмови. У Флавер давно був? Поцікавився Вік. Кнайт з деякою сором'язливістю і почуттям провини опустив очі. Вже тиждень не заходив. Три дні не потикав носа з ристалища, а потім Магіус попросив відвідати замок. Потрібно було зібратися з думками. Я хотів зайти, сумом мовив Кнайт. Він насправді дуже хотів побачити дівчину, яку сильно кохав, але так по цей час і не наважився сказати їй про це. Кнайт був прекрасним воїном, але в душі все ще залишався хлопчиськом, і сором'язливість в питаннях романтики та любові зосталася в ньому. Забігався. Думаю, вона ображається на мене. Ні, усміхнувшись, підбадьорив товариш. Я вчора заходив до Роуз і все розвідав. Флавер знає, що ти сидів там у себе на ристалищі. Ну, не те, щоб сидів, почав було виправдовуватися Кнайт, але потім спокійно додав. Тренування і батькові потрібно було допомогти, йому все-таки не двадцять років уже. Вона розуміє, не переймайся, ствердно мовив Вік. Дякую, щиро відповів друг. А що там у вас з Роуз, поцікавився чемпіон. Воюємо, б'ємося за позицію, хто буде головним. Так, може, час вже тобі здаватися, посміхнувся Кнайт. Ну, я ще трохи повоюю, а так усе в порядку. Друзі ще трохи поговорили і почали розходитися. Вік пішов збирати продукти та готувати свого коня. Кнайт вирушив по смолоскипи до Гарта, начальника охорони. Чемпіон повернувся протягом години. У правій руці він тримав вудила, за які неспішно вів прекрасного чорного скакуна. Вік з'явився за хвилину. Він вийшов із заднього двору і також був у супроводі свого вірного друга. «Я готовий», – мовив хлопець, вийшовши разом зі Штормом крізь широку секцію паркану, яка за необхідністю відчинялася. З собою Вік узяв продукти, казанок, а ще трохи вівса і яблук для коней. У Клевера, коня Кнайта, по обидва боки від сідла були закріплені смолоскипи, а також сидільна сумка, в яку лицар поклав шолом, привезений з замку Чемпіон. Сьогодні він планував повернути його. Клевер не був схожий на польову квітку, але дуже любив у вільний від виїздів час погуляти по лузі, тому Кнайт і назвав його так. «Можемо висуватися, потрібно приїхати доки світло», мовив чемпіон. Друзі осідлали коней і рушили у напрямку центральної вулиці, яка вела до виходу з міста. Глава п'ять. Лісова дорога. Широка дорога викладена бруківкою, невеликі кам'яні будинки по обидва боки вулиці. Практично біля кожного з них росло плодове дерево. Чисте, доглянуте місто, в якому приємно жити.
Мешканці Грінспрінга були привітними і доброзичливими людьми, але Кнайту доводилося бачити й інші міста. Далеко не всі вони викликали настільки приємні почуття. Дорогою друзі розмовляли. Проїжджаючи повз будинки, Кнайт помітив дітей, які усміхалися і сором'язливо визирали за рогу, побачивши лицарів. «Твої шанувальники», – мовив Вік. Кнайт усміхнувся дітлахам у відповідь і підморгнув їм. Вони ще занадто маленькі, аби бути прихильниками турнірів. Так, а сам, з іронією в голосі зауважив друг. Кнайт злегка посміхнувся. Тебе ж за вуха було не витягнути з ристалища, по цей час не можуть вигнати. Знаєш, Вік, останнім часом я все частіше міркую над цим. Я ж не зможу все життя виступати, навіть якщо здоров'я дозволятиме. Мені хотілося б створити сім'ю, мати дітей. Раніше турніри були для мене всім, а зараз я відчуваю, що є речі, які важливіші. Ну, це дуже хороші думки, схвалив Вік. Супутники виїхали на центральну вулицю, яка вела до виїзду з міста. Вартові привітали їх, і друзі своєю чергою кивнули у відповідь. Минувши високі міцні ворота, Вік і Кнайт поскакали до лісової дороги, яка повинна була привести їх до таємничого замку. Проїхавши близько півгодини, друзі опинилися біля повороту, що вів у ліс. Дорога була досить широкою, четверо вершників могли спокійно одночасно їхати нею, рухаючись паралельно, не торкаючись плечима. Вік трохи нахилився і провів рукою по гриві шторма. Хлопець з дитинства мріяв, щоб у нього був кінь, оскільки, як і Кнайт, дуже любив цих тварин. Проте дозволити собі скакуна міг далеко не кожен житель міста. Здобувши перемогу на одному з великих турнірів, чемпіон отримав можливість обрати собі коня з королівської стайні. Це був подарунок правителя за те, що Грінспрінг посів перше місце в турнірі з сусідніми містами. На той момент у Кнайта вже був клевер, і він вирішив порадувати друга, втіливши у життя його заповітну мрію. В той день на вибір Віка у королівській стайні постало близько двадцяти прекрасних коней. Здавалося, кожен з них був кращий за іншого. Вони могли стати прекрасними помічниками для будь-якого лицаря, ідеально підходили для тих, хто брав участь в турнірах, так і тим, хто служив у кавалерії, та й в цілому для будь-якого воїна, який умів поводитися з кіньми. Але один кінь був особливим, нестримним, немов шторм. Вік підійшов до нього і провів рукою по гриві білосніжної тварини, після чого норовливий жеребець заспокоївся.
Як виявилося, Вік знайшов собі не просто коня, а справжнього і вірного друга, донині бувши дуже вдячним Кнайтові за це. Клевер також дістався чемпіону в подарунок. Король жалував його батькові Кнайта за напрочуд відповідальне ставлення до своєї справи, а також за те, як вміло і в той час трепетно він стежить за кіньми. Батько подарував коня Кнайту за кілька місяців до того, як син переміг у турнірі та отримав право обрати собі бойового товариша. У цьому мрії друзів збулися. Лицарі продовжували шлях, весна наповнювала ліс своєю красою. По обидва боки дороги височіли сосни й ялини, що гармонійно ділили лісовий простір із зеленими кущами. Дорога практично весь час вела прямо, без різких поворотів і роздоріжжя. Навколо було тихо і спокійно. На диво не чулося співу птахів, і друзі не зустріли на своєму шляху жодного лісового звіря, лише тільки легкий вітер зрідка похитував верхівки дерев. При всьому цьому не відчувалося атмосфери зневіри. Ліс був живий і привітно світило сонце. Подорожні час від часу дивилися по сторонах. Іноді Віку здавалося, що з кущів за ним хтось спостерігає, ховається у глибині лісових хащ. Але страху він не відчував. Можливо, хлопець і не був найпочеснішим воїном королівства, але тікати б точно не став. До того ж поруч знаходився Кнайт, який не втік би і поготів, і був готовий вступити у сутичку не тільки з суперником віч-навіч, але й вийти проти групи нападників. Дорога робила невеликий плавний поворот, і друзі, звернувши, дісталися до місця свого призначення. Це був найнезвичайніший замок із тих, які доводилося бачити Кнайту. Він самотньо стояв у серці лісової гущавини, своїми вежами підносячись над верхівками дерев, що здіймалися високо вгору. Зведений з міцного товстого сірого каменю, оброслий мохом, всім своїм виглядом замок вказував на свої фортифікаційні можливості. Але при всьому цьому не спостерігалося ні звичного рову з підіймальним мостом. Були відсутні ворота, а замість бійниць всюди розташовувалися вузькі дерев'яні стрільчасті вікна у дерев'яних чорних рамах. Походивши більше на величезний маєток, дивний нереальний замок все ж таки існував. Ось це так, із захопленням мовив Вік, піднявши голову вгору. У мене виникли такі самі почуття, коли я вперше приїхав сюди. Усередині враження нітрохи не гірші. Він дуже добре зберігся. Тут багато кімнат, а ще повинна бути бібліотека.
Вершники під'їхали до дерев'яної прив'язі, біля якої Кнайт залишав клевера минулого разу. Друзі злізли з коней і зняли поклажу, а потім попрямували до замку. Центральний вхід являв собою великі, широкі й досить високі подвійні дубові двері. Подорожні зупинилися, і Вік на мить замислився, що у них обох зайняті руки. Кнайт також не упустив з уваги цей момент, але був впевнений, що зараз нічого не станеться. Втім, усе ж таки вирішив не ризикувати. Поклавши смолоскипа на землю, Кнайт взявся за чорне руків'я меча. Почувся брязкіт сталі, і сріблястий клинок опинився у руці чемпіона. Своєю чергою Вік також поклав казанок та продукти, дістаючи свою зброю.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!